Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Сьогодні хочемо представити реалізоване замовлення на кожухотрубний теплообмінник для одного з наших постійних клієнтів. Перед вами паровий біметалічний нагрівач високотемпературної оливи, спроєктований та виготовлений згідно власного Т У відповідно міжнародних стандартів ІСО. Основні характеристики. Основою кожуха є теплообмінний пучок, що складається з дев'яноста шести труб. Діаметр кожуха двісті дев'ятнадцять міліметрів. Довжина теплообмінника складає тисячу чотириста дев'яносто міліметрів. Трубний пучок виконаний з нержавіючої сталі. Кожух теплообмінника з конструкційної сталі для зниження вартості апарату. Маса апарату складає вісімдесят кілограмів. При виготовленні даний теплообмінник пройшов триступеневий контроль, а саме гідравлічні випробування, випробування капілярним методом та візуальний контроль. На проєктування та виготовлення даного замовлення нашій компанії знадобилось всього двадцять робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте або пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо, підберемо та виготовимо будь-яке теплообмінне обладнання, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. Також запрошуємо підписатись на наш канал, поставити вподобайку та підтримати коментарем дане відео. Попереду ще багато цікавого. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!